Всім привіт-привіт! Сьогодні я хочу подивитися в загальному такому розгляді, що принесуть нам вихідні чотирнадцяте-п'ятнадцяте. І ми подивимося інформацію з потоку, на що звернути треба увагу, так, саме у цей період часу. Як ви знаєте, в нас починається коридор затемнень, енергетично дуже складні процеси відбуватимуться. Тому давайте глянемо з потоку інформацію, на що нам необхідно звернути увагу у ці вихідні, так, які енергії до нас ідуть. По-перше, це об'єднання, це комунікація, це розмови, знайомства, якісь такі радісні події. І ці а, процеси, так, спілкування, вони дадуть вам якісь можливості, відкриють для вас а, нове якесь бачення. Але зверніть увагу, будь ласка, що навколо цих процесів можуть відбуватися і підійматися ваші якісь внутрішні страхи. Ви можете не до кінця все бачити про тих людей. І а, от саме ті а, речі, які ви не бачите, вони будуть поступово відкриватися. І ви зрозумієте, що не всі люди біля вас є щирими, не всі. І багато з тих людей принесе вам таке от розчарування. Проте ви можете закриватися в собі, але дуже важливо відпустити емоційно ці ситуації і тих людей. Тому що поруч з вами залишаться ще ресурси, на які ви можете просто не звернути увагу. Перед вами на вихідних буде стояти такий, знаєте, шанс, для який через отакі, знаєте, просадки дасть вам перевагу, дасть вам можливість тріумфувати в своєму житті і відкрити якісь можливості. Ви дуже можете вийти через саме таке розчарування, через якісь такі от ситуації, коли доведеться когось відпустити або щось відпустити, от саме на вихідних. Це така, знаєте, маленька трансформація, яка може початися уже завтра. І це може заключатися в допомозі, тому що ви можете чекати від тої людини якоїсь допомоги обіцяної. Або, можливо, самі будете готові надати ту допомогу і отримаєте не зовсім те, чого чекаєте взамін, розумієте? Такі от собі намалювали картинки, які просто відкриють вам очі на щось. І ви побачите, що ну, не зовсім це те, чого ви прагнете в житті, і що це є якорем для вас зараз.